Сьогодні ми будемо вирізати гарбуз.
Так,
Такий гарбуз! Робити монстр піцу. Клас! Привіт, мої маленькі чарівники та відьмочки. Макарчик, а ти привітаєшся з дітками?
Так.
Скажи привіт!
Три.
Уху! А сьогодні у нас чарівне слово дуже-дуже страшне. Уа! Уа! Макарчик, а ти так зробиш? Уа! Дуже страшно. Няня Соня вже злякалася цього чарівного хлопчика. А вам страшно, малята?
А давай приготуємо піцу.
Да, да.
Да? А що нам для цього потрібно?
Дитина і бочка.
Грибочка, а що ще?
І кабашки.
І колбаску, молодець. А ще що потрібно?
І подійок.
Помідорку, вірно. А ти знаєш, що першу піцу зробили італійці тисячу років назад?
Вау!
Знав таке?
Так.
Так. Це дуже, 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 дуже давно. Що нам потрібно для піци? Беремо дощечку. Твою дощечку жовтеньку. Класно?
А подушку мені краще треба.
Краще не треба. Ну добре, забираємо. Якщо не треба, то забираємо подушечку. О, так зручно тобі? Беремо грибочок. Вибирай, який ти грибочок хочеш взяти.
І чай.
Бери. Такий великий гриб. Вау! Ми будемо робити піцу монстру. Ставимо грибочок на дощечку. Давай, няня Соня тобі допоможе. Оп, відрізати. І тепер ріжемо ось так навпіл.
І треба
Ага, ось так. О, ух, сильно так відрізав. От так. Супер. А тепер давай навпіл.
і ще там.
Ще потрібно? Ну давай, ось так. От так. О, клас. Дуже гарно в тебе виходить. Ого! Ти, ти прям починаєш його трощити, да? По-справжньому.
Ось.
Ось. І тепер ріжемо навпіл. О, клас!
Що?
Дуже гарно. А тепер беремо трубочку.
Я
О, клас!
Це які будуть очі? Ну, давай ось тут спробуємо ще раз.
Новий.
Ні, це також прикольно буде. Це більше схоже буде у нас на те, що там погриз черв'ячок його. Так, і друге очко. Ой, прикольно вийшло. Макарчик, а покажи діткам, який в тебе вийшов монстр. Скелет.
Це
Покажи на камеру, покажи діткам.
цей е,
І такий, і такий. У-у-у. Прикольний такий вийшов. Тобі страшно?
ні.
А ти знаєш, як страшно буде англійською мовою? Макарчик. Можливо, scary? Уа! А зараз страшно?
Ні.
Ні. Що нам далі потрібно? Скелети ми вже зробили. Далі беремо що? Ось такий, це що таке?
І і чай.
Що це?
І чаш.
Кетчуп.
Кет.
Беремо нашу піцу. І беремо соус, і беремо таку ложечку, і кляп. Вона схожа на що? На кров, така, такий кетчуп. Отак. І розмазуємо так. Щук-щук-щук. Ой, прикольно. Круто в тебе виходить, так? Давай ще бери. Багато соусу? Давай ще. Ось так по краях, по краях. Макарчик, ти навчиш діток готувати піцу справжню, як італійці, так? М-м-м, знаєш, що б сказав італієць? Таку сказав, Мамма мія!
Mamma mia!
Так не чотири, мама.
Це я мамма мія? Так, а що ми ще додамо до нашої піци?
І подинку.
Помідорку бери. А якого вона кольору, Макар?
Червоний.
Червоний. А як це англійською червоний?
І ред.
Red. Молодець. О, прикольно в тебе виходить. Що ще ми додамо, Макарчик? Це що ти додаєш? Можливо, ковбаску? <laughs> Ти любиш ковбаску?
Да.
Да. А дітки? Так? Думаю, також полюбляють ковбаску. Ой, дуже прикольна у нас піца вийшла, дуже багато ковбаски. А тепер додамо наших скелетів, щоб вона була схожа, як в справжніх монстрах. Ось, на ще такого.
І ще такого монстра, можливо, додамо. І ось такого скелета. Що ще потрібно додати до піци?
Си. Ти.
Сир?
Да.
Так, давай додамо сир. М-м. А ти полюбляєш сир?
Да.
Так. А хто ще полюбляє сир? Яка тваринка?
І корова.
Корова полюбляє сир?
Да.
<laughs> Можливо, корова також полюбляє сир. А ще що, хто полюбляє сир?
Макай.
Макар. Корова і Макар полюбляє сир. Супер. О, сир, клас. Ось так. А можливо, ще додамо жуків?
Да.
А такого?
Да.
Прикрасимо піцу жуками, да? Макарчик, у нас така гарна піца вийшла. Тобі подобається?
Да.
А на що вона схожа?
І чапіть.
Це піца?
Да.
А хто полюбляє їсти піцу?
М, Корова.
Корова полюбляє їсти піцу. А черепашки ніндзя полюбляють їсти піцу?
Да.
Так? А Макар?
Да.
Так. І італійці полюбляють їсти піцу? Так? У нас вийшла дуже смачна піца. А далі нам потрібно її поставити випікати в духову шафу. Дуже класна піца у нас вийшла, так, Макар? Тобі подобається?
Да.
Давай спочатку тобі няня Соня дасть спробувати. Тримай. Ти любиш скоринку, так? Як всі дітки. Няня Соня спробує, яка страшенно смачна піца у нас вийшла. Ммм. Це дуже смачно. Просто страшно, як смачно.
Дуже смачна піца.
Дуже смачна.
Дуже смачна.
А ти хочеш, щоб дітки таку саму вдома зробили?
Да.
Сьогодні будемо вирізати гарбуз.
Да.
Так. А ти знаєш, що гарбуз – це не овоч?
Жай.
Не знаєш?
Жай. Жай.
Знаєш?
Да.
А знаєш, що це ягода. Гарбуз – це велика ягода. Ти знав таке?
Wow!
Макар?
Я таку хочу бачу.
Не бачив такого. А знаєш, що раніше гарбуз не вирізали, а вирізали ріпу. Прикольно?
А, а ми, а ми будемо сьогодні вирізати гарбуз. А що нам для цього потрібно?
И, и падайок.
Що потрібно?
Падайок.
Помідорки?
Да.
Для гарбуза помідорки? А можливо, маркер?
<laughs> Да, я им. Я
Давай намалюємо очі гарбузові. Ось такі очі малюємо гарні. А це що?
це, це дорога.
Дорога? А навіщо гарбузу дорога?
Да. Да. <laughs> Ніч. Опусти.
Ага, дуже гарно. А носика намалюємо ще гарбузу? Давай ще носика намалюємо. Ой. Ага. Ось так дуже гарно. Так. А ще намалюємо, можливо, капелюха гарбузові? Ось такий капелюх. Дуже гарно. А носика ще намалюй.
Так.
Нам потрібно тепер його вирізати. Але дітки самі різати не можуть. Ні, тільки з дорослими. Для діток є спеціальний ніж такий маленький. Ось так легенько шапочку. Отак. Ого, який ти сильний. Ріж, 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 отак. Обережно, обережно, давай. Няня Соня тобі допоможе. Ось так, ось так. Давай ще ось так. А потрібно тепер нам вийняти ось цю серединку. Для цього ми беремо ложечку. Ні-ні, ніж обережно потрібно, щоб не порізатися. Давай відкладемо його поки в сторону. Беремо ложечку. Ось так, сюди став. З гарбузика витягуй все. Отак, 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 так, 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 так. Потрібно гарно зачистити гарбуз. Няня Соня тобі допоможе. А знаєш, що ще можна зробити з гарбуза? Можна зробити чіпси з гарбуза.
Чіпси.
Так, корисні такі. Можна зробити цукати з гарбуза.
Ніч моя жінка.
В магазині також такі продаються. Але якщо ти зробиш вдома, вони будуть корисніші.
Ось такий гарний у нас гарбузик вийшов. Ми вже готові до свята Геловін. Да, Макарчик?
Так.
Так? А ви, дітки, готові? Обов'язково беріть гарбузик і повторюйте таке саме вдома. Клас! Сьогодні ми вирізали гарбузик, робили страшенно смачну піцу. Також ми знаємо, що піцу почали робити ще тисячу років тому назад. І ще ми дізналися, що гарбуз – це не овоч, а ягода. А ще в кінці, звичайно, наше страшенне привітання. Макарчик. У-а. У-а. У-а.